Вітаю, ви дивитесь новини телеканалу ВІТА. Сьогодні середа, 24 жовтня, і ми розглянемо такі теми.
Нове відділення реанімації та інтенсивної терапії відкрилось у військовому госпіталі. Про це розкажу вам я, Вадим Потатуєв.
Петриківський розпис на одязі презентуватиме на Вінницьких днях моди дизайнер Людмила Бушинська. Детальніше про це розкажу я, Оксана Святенко.
440 кілограмів в сумі підняв 60-річний вінничанин Віталій Вдовкін і став срібним призером на чемпіонаті України з пауерліфтингу серед ветеранів. Як проходили змагання, спортсмен розповідає далі.
Сьогодні о 6:30 ранку на трасі Житомир-Могилів-Подільський загинула жінка. Її переїхала вантажівка. Як повідомляють у ДАІ області, особа та вік загиблої поки що так і не встановлені.
Я їхав зі сторони Житомира на Вінницю і на цьому участку дороги побачив жінку, яка вже побачив, коли вона мітушилася посередині дороги. І хотіла на ліву частину бігти, але там їхала якась машина і різко побігла вправо. Я її тормозив, виходив вправо і так якби зеркалом зацепив, і зацепив її зеркалом. Ну і став, а за мною їхала вантажівка прямо за мною. І переїхала.
Це було темна пора доби, так?
Темна пора доби, 6:30, це ще було саме темно. І рух назустріч був, ну, так би поток машин був. Бо я на ближньому світлі їхав і взагалі нічого видно не було.
В районі населеного пункту Писарівка сталася дорожньо-транспортна пригода за участю водіїв автомобілів «Івеко», МАН та пішохода, який не встановленому місці переходив через проїжджу частину дороги. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці події. Винність особи у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди буде визначати слідство.
Нове реанімаційне відділення відкрилось сьогодні у військово-медичному клінічному центрі. Воно зможе прийняти 6 пацієнтів. Там є все необхідне устаткування для реанімації хворих та проведення інтенсивної терапії. На відкриття приїхали представники Міністерства оборони України. Серед них виконуючий обов'язки директора департаменту військово-медичного департаменту Міноборони Віктор Жаховський. Яке ж воно нове відділення реанімації військово-медичного центру, бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
Пацієнтами цього відділення будуть пацієнти терапевтичного профілю, кардіології, пацієнти кардіологічні, неврологічні, також пацієнти з важкими формами пневмонії. На даний час є все те, що потрібно для роботи відділення. Це було закуплено міністерством, і це устаткування, воно, коли відділення відкривалося, воно було все сюди поставлено.
Автоматичний зовнішній дефібрилятор – це апарат, призначений для надання екстреної невідкладної допомоги хворим з серцевою патологією, зокрема з фібриляціями передсердь. Даний апарат оснащений програмою, яка допомагає медичному працівнику надавати невідкладну допомогу. Тобто цей апарат є автоматизований і, відповідно, обладає функцією голосових команд, голосових підказок, навіть так, діючи згідно яких медичний працівник, в тому числі медична сестра, може надати допомогу хворому.
Відкрийте пакет і витягніть електроди. Зніміть пластикове облицювання з одного електроду.
Нове відділення почне працювати 29 жовтня. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Із завтрашнього дня у школах міста розпочинаються канікули. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Перенесли їх на 4 дні раніше у зв'язку із виборами до Верховної Ради. Адже третина виборчих дільниць нашого міста розміщена саме у школах. Та й вчителі, завучі, директори шкіл будуть працювати у день голосування на дільницях. Триватиме осінній відпочинок школярів тиждень, навчання почнеться 1 листопада. Сьогодні 6 вінничанам з обмеженими фізичними можливостями подарували комп'ютери. Це не нові машини, їх передали у користування благодійники. Така доброчинна програма носить назву «Комп'ютер другу». Ось уже третій рік, як нею займається громадська організація «Гармонія». В такий спосіб комп'ютер отримали вже 25 людей.
Я казала, Марина, дуже важлива річ.
Не так треба. Як тебе звати? Скажи. Не хочеш? Саша. Тебе як? Скажіть, ви будете на комп'ютері гратися чи будете робити уроки?
Мар'яна, прости, дорогая. Я не зову.
Гратися, і буде він вам допомагати в навчанні, да? Да, от.
Відсьогодні ДАІ області взялося за водіїв, які перевозять людей. Інспектори цілодобово чергують на дорогах, перевіряючи технічний стан пасажирських автобусів та автомобілів. Таке профілактичне відпрацювання Державтоінспекція назвала «Перевізник зима-2012». Як працюють даївці? Дивіться далі.
Доброго дня, товариш. З 1 по 17 жовтня проводиться операція по безпеці дорожнього руху на пасажирському транспорті. Значить, дивіться, я вам здам ось такий інформаційний лист, щоб люди ознайомлювалися, ви прочитайте, ознайомтеся. У вас все в порядку з посвідченням?
Салон автомобіля, щоб люди ознайомлювалися і цей пару слів ось ходите перед рейсовий медичний огляд.
Конечно. Каждый день проходим. Механиков, медиков. Механик осматривает состояние машины, медик наше состояние.
Все, тримайте, вам така буде листівка.
Під час проведення заходів буде проводити роз'яснювальна робота серед власників транспортних засобів, автобусів щодо нездійснення нерегулярних пасажирських перевезень без відповідних документів. Також будуть проводитися профілактичні відпрацювання спільно з представниками Укртрансінспекції, в ході яких будуть перевірятися у водіїв наявність всіх необхідних документів для здійснення перевезення пасажирів, відповідність їх вузлів, агрегатів технічному справним стану. Також будуть здійснюватися перевірки дотримання режиму праці відпочинку водіями, відхилення від визначеного маршруту, перевезення пасажирів понад 500 км на маршруті двома водіями.
Хотів би звернутися до водіїв транспортних засобів, які перевозять пасажирів, що більш повинні бути осторожніші, дотримуватись правил дорожнього руху, звертати увагу на погодні умови. Ви бачите, що на сьогоднішній день вони вже погіршуються. В зв'язку з цим, користуючись нагодою не тільки водіїв, які перевозять пасажирів, а до всіх водіїв звертаюся, що підготовили свої транспортні засоби до зимового періоду, переоділи свої транспортні засоби в зимову гуму, щоб можна було впевнено експлуатувати транспортні засоби.
Петриківський розпис на одязі презентуватиме на Вінницьких днях моди дизайнер Людмила Бушинська. Її колекція має назву «Петриківська чепурушка». Орнаменти на одязі будуть не тільки вишиті, а й принтовані на тканині. Їх виготовляли на замовлення в Італії за ескізами модельєра. На гудзиках та підвісках для блискавок зображені обереги, зроблені вони з чистого срібла. Нагадаємо, Вінницькі дні моди проходитимуть з 7 по 11 листопада. Сьогодні наш репортер Оксана Святенко спілкувалася з модельєром Людмилою Бушинською про останні приготування дизайнерки до показу. Дивіться далі.
Я ще над цим працюю. Я ще не знаю, що буде спереді. Але я вже знаю, що буде ззаду. Ось так. Це вже наша вишивка, яку ми робили. Тут є птахи. Це є символом любові, щастя. Є калина, є малина, різноманітні листя. Основна ідея в колекції – це петриківський розпис, який я спробувала перенести на тканини. Візерунки петриківського розпису – це в першу чергу такі пишні квітові мотиви. Серед орнаментів тут можна розпізнати відтінки червоної та жовтогарячої мальви, жоржини, у розманітті такого зеленого листя. Мені здалося, буде цікавим це з'єднання петриківського розпису просто з українською орнаменталікою. Це ромби, хрестики, це те, що є також і в вишиванках. Мені бачилося, що ця тканина повинна бути яскрава. Сьогодні ми замовили це перші принти, вони зроблені на шовку. Перед тим, як замовляти тканини, були розроблені ескізи, вони розроблені в комп'ютерній графіці. І ці ескізи ми зараз також переносимо на тканини у виді вишивки. На цю колекцію в нас пішло досить багато часу, десь 8-9 місяців. Мені хотілося зробити цю колекцію 100% нашою. Нами буде замовлено наше взуття під наш одяг. Також вся фурнітура, вона практично наша. Є, знаєте, така гілка чи марути. Це дуже потужний оберіг. Мені прийшла така думка, а чому не зробити гудзики? Гудзик завжди був також оберігом, носити в кармані гудзика, пришивати на тильну сторону одягу. Ми зробили свої такі срібні гудзики. На кожному гудзику є свій оберіг. Серце – це кохання, дуля – це від зглазу, кінжал – це від темних сил, місяць, який охороняє наше житло. Ну і ключ. Ключ – це ключ до знань.
Спеціально для цієї колекції замовляли і блискавки, на яких також є срібні підвіски, які за задумом дизайнера можна зняти і використати як кулон для ланцюжка.
Гудзики, так як вони срібні, якщо одяг ви зносили, ви можете їх зрізати і нанизити на будь-які прикраси, як колись робили наші пращури в старину.
Колекцію «Петриківська чепурушка» презентуватимуть 9 листопада. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Сьогодні ввечері після 7-ї години пройде останній кастинг моделей, які презентуватимуть дизайнерський одяг на Вінницьких днях моди. Буде там працювати і наша репортерка Оксана Святенко. Подробиці відбору вона розкаже вам вже у завтрашніх наших випусках. Молодь із фотоапаратами в руках сьогодні бігала по місту. Центр «Форум» разом із молодіжною організацією «Молодь» Демократичного альянсу організували для учнів та студентів Вінниці фотоквест на політичну тематику. Учасники отримали 8 тематичних завдань. Протягом 3 годин вони фотографували політичну Вінницю. Квест, тобто фотогру, бачила моя колега Лариса Бондар.
Зробити креативне фото на тему виборів – основне завдання для фотоквесту «Молодь. Вибори. Майбутнє». Його мета – закликати студентство міста прийти та проголосувати 28 жовтня.
Проект є політично незаангажованим і не підтримує жодну з політичних сил чи партій, а просто є мобілізаційним інформаційним проектом.
Мета цього квесту – це мобілізація молоді, зробити її активнішою та зрозуміти, наскільки молоді студенти готові до виборів, чи знають вони, що відбувається, чи не знають. А квест – це така річ, яка цікава для студентів і в якій вони можуть прийняти участь. У них є час з 3 До 6 годин. І вони мають зробити максимально креативні фото, так як в 6 годин ми збираємо фото і будемо їх оцінювати. Зараз я вам можу роздати перелік тем. Будь ласка, капітан команд, підійдіть до мене.
У нас всього 8 тем. Ми вибрали тему «У наметі все кипить». Ми думаємо, що підемо до намету із агітацією і будемо показувати, наскільки там велика робота і що там багато людей, що люди підходять, цікавляться і думають про те, за кого все-таки проголосувати.
Я не продаю свій голос. Це одне із завдань, і вони мають зробити під саме цю тему, під цей коментар, мають зробити якесь цікаве, оригінальне та креативне фото. Будь то вони стануть з табличкою, чи покажуть якогось депутата, який пропонує їм заплатити, це вже залежить від креативності команд. Ми зібрали команду професійного журі, яка складається із фотографів, із молодих активістів, які розуміються трохи на виборах. Тому оцінка буде проводитись вже десь годину. Десь в 7 годин ми плануємо нагородити їх.
Чим нагороджуємо?
Нагороджуємо призами, флешками, грамотами та іншими цінними подарунками.
Що ж нафотографували учасники цього квесту, наш репортер Лариса Бондар розкаже вже у завтрашньому випуску новин. Срібло на Кубку світу з пауерліфтингу серед ветеранів спорту виборов вінничанин Віталій Вдовкін. 60-річний спортсмен підняв в сумі більше 400 кілограмів. Нагадаємо, Вдовкін – це тренер боксера В'ячеслава Узілкова. Раніше він займався штангою, пауерліфтинг для нього новий вид спорту. Щойно він повернувся зі змагань, одразу зустрівся із нашим репортером Оленою Гук та розповів про вправи і техніку їх виконання на змаганнях.
Вот я вам покажу сейчас, как это все делается, конечно. Первое упражнение – приседание. Вот мы ставим блинчики. Я покажу маленький вес, потому что оно, в принципе, большой вес. Я приседал на соревнованиях. Снимаю штангу. Ложу ее на плечи, так вот. Ложу на плечи. Отхожу. Жду команду присесть. Можно, вот так. Но для этого надо колени вот так вот сделать. И вот я начинаю приседать. Вот. Присел, встал. Вес засчитан на стойке. Шаг вперед. Вот так. А ты отходишь и уходишь. Вот это. Если ты не доседаешь, тебя не считают. Или без команды ложишь штангу, тебя не считают. Я начинал 150, он прибавил на 160 сразу. Ну, я понимаю, вы понимаете, моего 150 это немало, наверное. <laughs> Жим лежа. Но так как у меня болят локти, я много лежа не жал. Один подход делал. Вот я ложусь.
Берусь за штангу, так, вот, отмеряю себе, снимаю ее, например. Вот команда, вот, ложу ее, надо положить, сжать. Ты жмешь. Поставить. Ты ставишь ее, становится вот так засчитывается. Если не справляешься с весом 3 раза, все, ты получаешь нулевую оценку. По третьему упражнению вообще он определяет очень много, потому что там очень большие веса. И вот, например, если ты в двух движениях не добираешь, если ты сильно, например, в третьем упражнении, ты набираешь хорошую сумму и можешь выиграть. Принимая стартовое положение. Видите, вот. И начинаю движение ногами вверх. Вот я поднял, я фиксирую, жду команду опустить, и бросать нельзя. И медленно ее опускаю. Вот, в общем, так. И вот этих три упражнения, которые я сделал, по ним высчитывается сумма. Я вычитал в интернете, что проводятся соревнования по пауэрлифтингу. Я сам бывший штангист, мастер спорта. Уже не выступал лет 40. И я решил заняться пауэрлифтингом.
Це нагороди Віталія Вдовкіна за здобуте друге місце на чемпіонаті серед ветеранів.
А, надо да, вот. Ведь они сделали очень красивые медали. Я вам скажу, что такие медали я еще, честно, я говорю, я не видал нигде, еще ни на каких соревнованиях. Я много объездил, но очень красивая. Там нарисован вроде бы как казак поднимает штангу. Первое место, можете себе представить, мужик 51-го года рождения, присел 250. Вы представляете, что это такое? Пожал лежа 150 и сделал тягу 270. Это нереально его догнать. Ребята, мне столько лет, а я как-никак 200 тяну от земли. Ну, хай молодые потянут, которые не тренируются. Да вряд ли кто. А я чувствую себя крепкий, я чувствую себя... И, ну, радость, радость на душе у меня, большая, большая такая радость.
Зараз Віталій Вдовкін відпочиває. За тиждень почне готуватися до чемпіонату України з пауерліфтингу серед ветеранів, який відбудеться по весні. Далі у планах 60-річного вінничанина взяти участь у чемпіонаті Європи та світу. І так, каже, буде до 100 років. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
І повідомлення від підприємства «Вінницькі міські електромережі». Завтра з 9 ранку до 16:00 не буде електроенергії у будинках по вулицях Грушевського, Чкалова, Першотравневій, з 17 по 56 будинки, Козицького з 14 по 30 будинки та провулку Селянському. Відключення пов'язане із ремонтом трансформаторної підстанції. Більше новин нашого міста шукайте на сайті, адреса якого зараз ви бачите на своїх екранах. Про події дня завтрашнього розпочне говорити моя колега Марія Супрун. Її випуски о 13:40 та 14:40. Ну а о 18:40 ми будемо підводити підсумки дня. На сьогодні все. Будьте здорові. Завтра одягайтесь тепліше, бо буде холодно. Завтра на Вінницю чекає хмарна з проясненнями погода. Ввечері можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний 2-4 метра на секунду. Вночі на термометрах буде 3-4 тепла, вдень повітря прогріється до 6-8 градусів.